Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційний огляд фронту розпочинаємо сьогодні із Куп'янського напрямку, де пожвавилися бойові дії. Ворог готується відновлювати активні бойові дії в районі Табаївки. Це додалося до напрямку Синьківка, про що ми з вами говорили раніше. Фактично зараз фіксується пересування додаткових сил і засобів противника з метою, аби з цих двох напрямків поновлювати, вести наступальні дії. Фактично за попередній період можна констатувати, що в напрямку Синьківки ворог здійснював не одну спробу штурмів, всі вони закінчилися фіаско, тобто не зазнав жодного успіху, відійшов. Те ж саме стосується зараз Табаївки. Найважливіше в цьому населеному пункті – це висоти, які знаходяться біля цього села. І за ці висоти йде відчайдушна битва. Тобто, зрозуміло, ворог прагне взяти ці висоти, далі прагне розвивати успіх. Характер їх наступальних дій тут буде визначатися тим, що вони йдуть на з'єднання із угрупуванням, яке знаходиться в Синьківці. Тобто атакують фактично такими малими фланговими атаками, намагаються стискати клешні довкола Куп'янська. Наші сили активно протидіють. Видання Forbes поширило інформацію про те, що ворог сконцентрував на цьому напрямку 500 танків, 40 тисяч особового складу і обов'язково до президентських виборів в Росії буде пробувати захопити Куп'янськ, просунутись далі і так далі. На що треба відповісти, що в принципі концентрація сили засобів ворога на цьому напрямку рідко змінювалася. Вона тільки зменшувалася завдяки діям українських сил оборони, які активно нищать і техніку ворога, і сили, і засоби. Але про нищення техніки ще скажу згодом. Лиманський напрямок, тривають активні бойові дії. Ворог мав частковий успіх східніше населеного пункту Терни, намагаються просунутися, збільшують сіру зону. У цьому напрямку наші сили відбивають атаки. Складається в брак артилерійські снаряди для ведення ефективнішої контрбатарейної боротьби. Звичайно, наші підрозділи намагаються це компенсувати дронами і вражають об'єкти ворога, стримуючи ці атаки. Бахмут. Ситуація залишається складною, однак наші сили успішно провели контратаки на південному фланзі Бахмуту, відбили атаки ворога. Одначе зрозуміло, що на цьому напрямку противник буде концентруватися з метою виходу на Часів Яр і з метою заняття висот там. На сьогоднішній день успіху немає, ці атаки відбиваються, але тиск ворога продовжується. Авдіївський напрямок – один із найгарячіших на сьогоднішній день. Якщо ми подивимося на кількість добових атак, то 60-65%, а іноді навіть більше всіх бойових зіткнень і наступальних дій ворога припадає саме на цей напрямок. Очевидно, що на сьогоднішній день характеризуються і, скажімо, вимальовуються два основних напрямки удару противника – це якраз Авдіївка і Куп'янськ, який згадували. З південного флангу, з північного флангу намагаються сунути. Мета, яка ставиться, це вихід на адмінкордони Донецької області. Однак, що треба зазначити? В ході операції оборони Авдіївки помітно фіксується зростання знищеної ворожої техніки. Тобто, якщо ми порівняємо з Бахмутом, тоді ворог активно використовував виключно піхоту, вагнерівців для м'ясних штурмів. В Авдіївці теж використовуються м'ясні штурми, однак тут помітно, що російські війська застосовують і танки, і свої бойові машини, МТЛБ для підвезення піхоти, і не тільки. І, відповідно, вони їх втрачають. Тобто танки російські дуже серйозно мінусуються. Це треба розуміти, і будуть мінусуватися нашими силами. Що треба сказати про Авдіївку? Бої дійсно йдуть за Коксохім, бої йдуть уже майже в районах забудов чи те, що від них залишилося, але наш контингент тримається. Разом з тим я хочу наголосити на трьох пунктах. Наше угруповання військ в Авдіївці виконало вже задачі, незалежно від того, як будуть розвиватися події. Перше – знищення великої кількості ворога. Друге – збиття наступального темпу російських військ, вони не змогли розвинути темп операції. І третє – не змогли скувати велику кількість наших військ. Тобто наші війська продовжують оборонні операції на інших напрямках. Шахтарський напрямок, ситуація стабільна, ворог намагався просунутися, але атаки відбиваються. Напрямок Оріхівський, Запорізький, який відвідав цими днями безпосередньо президент України Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач, і в Роботино підтримав бійців, вручив державні нагороди, передав подяку від всього українського народу. Ситуація на цьому напрямку непроста, вона поєднується з тим, що наші сили знаходяться в активній обороні. Наступні кілька тижнів можна прогнозувати, що основними напрямками удару ворога будуть фланги, роботи на Вербове, відповідне, і російські війська будуть пробувати зрізати ці фланги, витискати наше угруповання з тих позицій, які були звільнені внаслідок українського контрнаступу у 2023 році. Лівобережжя Херсонщини, напрямок Дніпровський, там можна сказати про те, що наші сили тримають рубежі, зайняли позиційну оборону, сконцентрувались на тому, щоб об'єднати в один три плацдарми Кринки, Козачі Лагері і район Антонівського мосту і відбивають численні атаки ворога. Мета, яка ставиться на даній стадії, це знищувати великі кількості живу силу і техніку ворога, вести контрбатарейну боротьбу. Не виключено, що з цього напрямку і на цей напрямок є сподівання на майбутнє.
про те, щоб, можливо, там розвивати певні наступальні дії, якщо для цього складуться відповідні умови. Не можуть не тішити операції українських сил оборони, Служби безпеки на території Росії, коли наносяться удари по НПЗ. Видання Reuters підрахувало, що це вже наносить серйозні збитки нафтогазовій галузі Росії. Впевнений, що ці операції будуть поширюватися, вони мають комбінований ефект. Перше – це зменшити можливості Росії від отримання коштів для ведення війни. Друге – створити проблеми внутрішні з паливом, і це поєднано з тим, що українські сили активно знищують і паливозаправники, і бензовози ворога, не дають доставляти з цих же паливних баз і цих нафтобаз нафтопродукти, чим створюють серйозні перешкоди російській логістиці. Думаю, що це буде продовжуватись. Так само варто зосередитися на іншій операції, тому що в Росії було вбито командира повітряного судна, розстріляно, скажімо, командира повітряного судна Т-95, це літак стратегічної авіації, який обстрілював територію України, що наводить нас на підстави говорити про те, що так може траплятися з багатьма воєнними злочинцями, які беруть участь в цій агресії проти України і українського народу. Міжнародна ситуація, тому що вона так само дуже важлива. Ми чекаємо і розраховуємо, що все ж таки в Конгресі Сполучених Штатів буде порозуміння між партіями республіканців і демократів щодо надання Україні допомоги, на яку ми розраховуємо 61 мільярд доларів, тому що американське лідерство в цьому питанні дуже важливе. Європа вже робить багато, Німеччина запускає оборонні підприємства і розраховує на те, що війна дала поштовх оборонній індустрії на багато років вперед. Так само розуміє важливість підтримки України, і це дуже важливий момент, на якому треба наголосити. Європа буде працювати і нарощувати виробництво, але потрібно американське лідерство, на яке ми сподіваємось. Девід Кемерон, міністр закордонних справ Британії, дав інтерв'ю, в якому чітко зазначив підхід, який варто підтримати, що Заходу варто припинити обговорення про те, що їм чогось недостатньо, а треба розуміти, що їхня економіка набагато сильніша російської, і їхній потенціал для вироблення озброєння, сил, засобів, боєприпасів так само надзвичайно сильніший. І наголосив на тому, що потрібно в подальшому підтримувати Україну. Це дуже важливі меседжі, з якими не можна не погодитися. Дякую вам, залишайтеся з нами. До нових зустрічей. Слава Україні!